Це одна із найновіших державних нагород – Хрест бойових заслуг, і розробляв її художник Української повстанської армії Ніл Хасевич. Ця нагорода майже повністю копіює Хрест бойової заслуги Української повстанської армії, але стрічка на ній має синьо-жовті кольори, а не кольори бандерівської ОУН, і мечі на ній направлені догори на знак перемоги. Першим, кому вручили сучасну нагороду, був генерал Валерій Залужний. Але це ще не найголовніше. Є ще одна деталь – Ніл Хасевич. Ось про нього треба знати більше. Справа в тому, що він також був нагороджений, але іншою подібною відзнакою – Срібним хрестом заслуги. І нагородили його попри те, що він ніколи не тримав у руках зброї. Ви запитаєте, чому? На це вам відповість сам Ніл Хасевич. Я каліка. Я б'юся в той час, коли багато сильних та здорових людей у світі.